Що з цього вийде, я не знаю, але дуже хочу попробувати.
Декорую святкову скатертину до новорічних свят, що і вам рекомендую, бо це легко, швидко та просто. У мене не було вільної скатертини для декорування, тому я купила тканину такого кольору. Швачка її підшила та додала по краю мережево. Його я вибрала з асортименту на нашому сайті. Такі термоналіпки ангелята я буду наносити на тканину. Я їх легко наношу власноруч, бо виробник дає до неї роздруковану інструкцію по нанесенню. До того ж тут є QR-код, відсканувавши який ви отримаєте відеоінструкцію. Того треба робити, треба. Ви ж можете використовувати ту скатертину, яка у вас вже є. Ну я вважаю, це все, свято вже в хаті. Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Пиши плюс в коментарях, ми скинемо посилання на декоративні новорічні термоналіпки тобі, бо ще багато їх маємо. І на сайті показали варіанти їх використання, щоб вам було зручно зайти, подивитись та уявити, як ви використаєте термоналіпку в своєму інтер'єрі. А я вже любуюсь своєю скатертиною та дуже тішусь. Всім Merry Christmas, па-па!
My snowman and me.